Привіт, малята! Діти, до нас сьогодні в гості завітав гном. Він прикрашає свою оселю до свят і просить вас допомогти. Порахуйте, будь ласка, скільки ялинок приніс гномик? Так, одну ялинку. Скільки ялинкових іграшок? Порахували, малята? Так, всього 4 іграшки. А скільки солодких цукерок? Одна цукерка, дві, всього дві цукерки. А скільки шкарпеток для подарунків? Рахуємо. Одна шкарпетка, дві, три, чотири, п'ять. Всього 5 шкарпеток. А скільки скляних кульок? Три. Чудово! Гномик хоче пограти в гру. Вам потрібно назвати предмети, схожі на геометричні фігури. Починаємо. Що це за геометрична фігура? Так, це круг. Які предмети схожі на круг? Подумали, малята? Назвіть, будь ласка, мандарин, місяць, скляна кулька, бубенці. Це що за фігура? Трикутник. Ну що, малята, подумали, які предмети схожі на трикутник? Так, це ялинка, вафлі, шапка, шапка Санти. А це квадрат. Думаємо, малята, і називаємо. Подарунок, марка, лід, пакунок. Як ви здогадалися, це прямокутник. А що ж схоже на прямокутник? Ну, звісно, новорічний подарунок, камін, лист і ліхтарик. А це овал. А на овал схоже Так, лампочка, сніжна кулька, їжачок і шишка. Молодці, малята, подивіться, як гарно гномик прикрасив ялинку. А скільки бубінців на ялинці? Так, 4. А смугастих іграшок? 3. А чого більше? Бубінців. Пропоную вам, малята, зробити святкову прикрасу на ялинку – різдвяний віночок. Для цього нам треба вже готову вирізану заготівку і картон. Попросіть, будь ласка, своїх батьків, щоб вони зробили вам заготівочку. Обводимо простим олівчиком і вирізаємо ножицями. І центральну частину теж вирізаємо. Далі ми беремо ниточку. Я взяла ниточку зеленого кольору, можна любого кольору. Беру кільце і обмотую декілька разів. Але перед цим я змотаю ниточку в клубочок. Починаємо обмотувати наше кільце рівномірно. Кінчик ховаємо під ниточками. Допомагаємо цим ножицями. Наше кільце готове. Можна прикрасити намистинками або стразами. Але спочатку зробимо петельку. Роздвинемо ниточки. Обріжемо, складемо вдвоє стрічку. Прикладаємо, приклеїмо клей і ховаємо ниточками.
Ось так. І починаємо прикрашати намистинками. Наносимо клей і притискаємо пальчиками. Ось так. Одна за одною. Беремо і приклеюємо. Також можна стразами. Обрізаємо ножицями і приклеюємо. Ось такий гарний віночок. Можна ще
прикрасити стрічкою.
Скласти двоє стрічку. Можна по бажанню ще одну стрічку зробити золотистого кольору. Наносимо клей і приклеюємо.
Ось такий гарний святковий віночок получився. Малята, приєднуйтесь. Ну все, до побачення!